На Коростенщині подвійне свято – літературний фестиваль «Просто на Покрову» та 25-річчя літературно-мистецької студії «Древлянка», що працює під керівництвом письменника, журналіста та головного редактора газети «Вечірній Коростень» Віктора Васильчука.
Титанічну роботу, яку проводить наша студія «Древлянка» і її керівник Васильчук. Знаєте, ми з вами читаємо коростенці, я маю на увазі те, що чим займається. Ми з вами бачимо, скільки видали книг, ми бачимо, як підтягнули дітей, як виросла майстерність наших поетів-прозаїків. Це все через студію «Древлянка».
За перше місце у конкурсі прозаїків отримала нагороду учениця 6 класу Анастасія Самчук. Дівчина розповідає, що коли писала свій твір, то використовувала образи своїх однокласників.
Я взяла образ своїх однокласників і склала про них твір. Там, де розповідається, що вони хотіли прокрастися вночі до школи і забрати журнал і виправити оцінки.
Випробувати себе та знайти нових друзів. Таку мету ставила переможниця у поетичному марафоні учениця 9 класу Галина Загоровська. За свій вірш «Осіння симфонія» Галина здобула перше місце.
Летять у небо галасливі журавлі, тікають від холодної тривоги. Дивлюся їм услід і хочеться мені їм побажать щасливої дороги. Так, я сміюсь і плачу водночас, бо все мине так, як минуло літо. Та я цвіту, бо все кругом цвіте, як хороше на білім світі жити.
Журналіст та починаюча письменниця Марія Хімич ще в лютому написала свою новелу на соціальну тему «Темно-червоні троянди», з якою і перемогла у конкурсі прози.
Я її написала ще в лютому цього року. Якось так вийшло, що коли я її написала, я зрозуміла, що коли я поїду в Коростень, тому що я цю поїздку вже планувала, обов'язково її зачитаю, це оповідання. Мені здалося, що воно досить вдале.
Саме такі мистецькі заходи допомагають виявляти таланти, які потребують підтримки з боку влади.
І в ході таких от мистецьких заходів часто виявляються таланти, які ми потім стараємося підтримати, посунути їх на вищу сцену, на всеукраїнський рівень або навіть і на міждержавний.
Всеукраїнське літературне свято допомагає виявляти таланти серед шанувальників рідного слова, зберігати українські традиції та заохочувати молодь займатися літературою. До наступного року просто на Покрову.